В УКРАЇНІ, зокрема і в Подільську, продовжується набір до штурмових загонів «Гвардія наступу». Для посилення української сили оборони саме у наступальних діях зі звільнення усіх окупованих територій високовмотивованими воїнами на початку цього року державою було розпочато національну кампанію з рекрутингу. Вона спрямована винятково на найвмотивованих людей, які добровільно записуються до тих бригад, що найкраще відповідають їм за ідеологією і цінностями. Загалом триває запис до 8 бригад з добровольців. Національна гвардія України запрошує у Буревій, Червону калину, Карадаг, Рубіж, Спартан та легендарний Азов. У Державній прикордонній службі України добровольців чекають у бригаді «Сталевий кордон». У Національній поліції України у штурмовій бригаді «Лють».
Шановні земляки, хочу вам розказати про нашу нову об'єднану штурмову бригаду «Лють». Уже на протязі декількох місяців ми продовжуємо запрошувати добровольців у вказану бригаду. Які вимоги до вказаних осіб, які бажають добровільно вступити до цієї нової штурмової бригади «Лють»? Вимоги слідуючі. По-перше, це патріотизм і добровольний вступ до несення служби в указаній бригаді. Бригада – це нова, функції тут поліцейські, ну і також і завдання і функції пов'язані з обороною нашої країни від збройної агресії Російської Федерації. Люди віком від 18 до 55 років можуть вступати до цієї об'єднаної громади. Вони також повинні пройти відповідні, ми, коли вони звертаються до нас, ми їх відповідно реєструємо. Вони після того, після реєстрації здають відповідні документи, проходять відповідні тести, медичне обстеження. Це все відбувається в місті Одеса за адресою нашого ГУНП. Добровольці проходять, здають фізичні нормативи. Це комплексна силова вправа, там за віковими будуть обмеження, скільки здавати нормативи відповідні. Це біг, відповідно, вже буде співбесіда, і там приймається рішення і зараховуються відповідні кандидати. Що є позитивного в цій бригаді? Це заробітна плата 25, мінімальна 25 тисяч гривень і більше. Якщо виконуються бойові завдання, то можуть бути відповідні доплати. Це як і 100 тисяч, як і 30 тисяч, відповідно до тих наказів і вимог, які будуть виконувати ті чи інші співробітники в тих чи інших бойових діях чи підрозділах. Також соціальні гарантії – це безоплатне медичне обстеження і лікування, надання допомоги. Я вірю в те, що ми переможемо, і після перемоги поліцейський може залишитись в тому самому підрозділі, а за бажанням, якщо він хоче, він може Звернутися до любого підрозділу і перевестися в будь-який підрозділ нашої країни.
Комплектування всіх цих бригад ґрунтується саме на наборі високомотивованих кадрів, на людях, які здатні самостійно ухвалювати рішення, звільняти українську землю та наших людей. Тож для того, аби вступити до однієї з 8 бригад, ви маєте звернутися до Подільського центру надання адміністративних послуг або звернутися на гарячу лінію 080 010 20 20. Також можна подати свою заявку через офіційний сайт, який ви бачите на екрані. І вже звідти опрацьовуються ті анкети відповідно до того органу, який обрав доброволець. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.